Тисячі людей зараз сидять і рахують, коли ж нарешті підвищать пенсії, щоб хоч трохи вистачало на нормальне життя. А державні чиновники тим часом готують документи, які можуть змінити життя кожного пенсіонера вже з наступного року, і не факт, що на краще. Сьогодні розповідаю про всі зміни, які чекають пенсіонерів у дві тисячі двадцять шостому році. Хто отримає підвищення, а хто може взагалі втратити частину виплат, скільки додадуть до пенсій і коли це станеться, які нові вимоги до стажу вводять і що робити, якщо у вас його не вистачає. Інформація свіжа з проекту Держбюджету і від Пенсійного фонду, тому дивіться до кінця, щоб не пропустити важливе, що може торкнутися саме вас. Але спочатку підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливе про пенсії, виплати і всі зміни, які можуть вплинути на ваш гаманець. Жміть дзвіночок, щоб YouTube одразу сповіщав, і обов'язково підписуйтеся на телеграм-канал, посилання в описі. Там пишемо оперативно, як тільки з'являється нова інформація, швидше, ніж виходять відео. Почнімо з найголовнішого, що цікавить всіх: чи підвищать пенсії і якщо так, то наскільки? Бо від цього залежить, зможуть люди хоч якось прожити, чи знову доведеться вибирати між їжею та ліками. По-перше, мінімальна пенсія. Зараз вона становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня, і це просто жахливо, бо на ці гроші неможливо прожити навіть тиждень, якщо чесно. Комунальні забирають тисячу, а ще треба їсти, купувати ліки, одяг, взуття. Люди просто виживають, а не живуть. Так от, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року мінімальну пенсію планують підвищити до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень, тобто додадуть двісті тридцять чотири гривні або дев'ять відсотків. Здається, непогано, але давайте подивимося на реальність. дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень – це все одно жалюгідна сума, на якій неможливо нормально прожити, особливо якщо врахувати, що ціни за цей рік знову піднялися на все – на продукти, на комунальні, на ліки, на транспорт. Виходить, що підвищення є, але воно просто не встигає за зростанням цін. І люди як жили в злиднях, так і живуть, тільки з кожним роком стає все важче. Держава ніби підвищує пенсії, щоб показати, що турбується, але насправді це просто косметичний ремонт, який не вирішує проблему. І от що цікаво, для порівняння у дві тисячі двадцять другому році пенсії піднімали на чотирнадцять відсотків, у дві тисячі двадцять третьому майже на двадцять відсотків, бо була величезна інфляція, у дві тисячі двадцять четвертому тільки на вісім відсотків, у дві тисячі двадцять п'ятому на одинадцять з половиною, а тепер у дві тисячі двадцять шостому планують тільки дев'ять відсотків, хоча ціни ростуть не менше, ніж на п'ятнадцять-двадцять відсотків щороку. Тобто реально пенсіонери стають біднішими з кожним роком, бо підвищення пенсій не встигає за інфляцією. І це офіційні дані, які не можна заперечити. Люди втрачають купівельну спроможність і стають все біднішими, попри те, що на папері пенсія нібито зростає.
Тепер про індексацію, яка запланована на перше березня дві тисячі двадцять шостого року. Це окреме підвищення, яке проводять щороку, щоб компенсувати зростання цін і падіння купівельної спроможності гривні. За законом індексація має розраховуватися за формулою п'ятдесят відсотків зростання середньої зарплати плюс п'ятдесят відсотків рівня інфляції. І от коли порахують ці показники за дві тисячі двадцять п'ятий рік, тоді й оголосять точний відсоток індексації. Зараз експерти прогнозують, що індексація може скласти близько п'ятнадцяти з половиною відсотків, якщо інфляція буде на рівні п'ятнадцяти відсотків, а зарплати виростуть на десять відсотків. Але це тільки прогнози, а точні цифри будуть в кінці січня, коли Держстат опублікує офіційну статистику. Але тут є важливий нюанс, про який багато хто не знає. Індексація застосовується не до всієї суми пенсії, а тільки до так званої базової частини без надбавок і доплат. Уявіть, людина отримує шість тисяч триста гривень пенсії, але триста з них – це надбавка за вік, яка не індексується, значить, індексація буде тільки на шість тисяч. Якщо вона складе п'ятнадцять з половиною відсотків, то базова частина стане шість тисяч дев'ятсот двадцять чотири, а загальна пенсія сім тисяч двісті двадцять чотири, тобто прибавка дев'ятсот двадцять чотири гривні. За розрахунками виходить, що в середньому пенсії зростуть приблизно на сто гривень за кожну тисячу виплат. Тобто, якщо зараз отримуєте п'ять тисяч, то після індексації буде близько п'яти з половиною тисяч. Здається, непогано, але знову ж таки треба дивитися на реальність. Якщо за рік ціни виросли на двадцять відсотків, а пенсію підняли на п'ятнадцять відсотків, то ви все одно стали біднішими на п'ять відсотків. І от найприкріше, що індексація стосується не всіх пенсіонерів. Під неї не потрапляють кілька категорій людей, яким держава чомусь вирішила, що підвищення не потрібне. По-перше, це так звані спеціальні пенсіонери – чорнобильці, військові, судді, прокурори та інші, чиї пенсії регулюються окремими законами, а не загальним пенсійним законодавством. Їм індексацію не роблять, бо для них діють інші правила, хоча це теж несправедливо. По-друге, це нові пенсіонери, тобто ті, хто вийшов на пенсію останні кілька років. Їм теж не дають індексацію, бо вважається, що їхні пенсії розраховані за новою формулою, і вони і так отримують більше, ніж старі пенсіонери. Але насправді багато хто з них отримує мінімалку, бо не вистачило стажу або зарплата була маленька. І для них відсутність індексації – це серйозний удар по бюджету. Тепер про стаж, і це дуже важлива тема. Бо з дві тисячі двадцять шостого року знову підвищують вимоги до страхового стажу, щоб вийти на пенсію. І багато людей можуть просто не пройти по цим новим правилам.
Щоб вийти на пенсію у шістдесят років, потрібно буде мати щонайменше тридцять три роки стажу. Раніше було тридцять два, а тепер додали ще рік. І це продовження реформи, яка почалася кілька років тому.
Для тих, хто планує виходити на пенсію у шістдесят три роки, мінімальний стаж становитиме двадцять три роки. А от для виходу у шістдесят п'ять років умови залишаються без змін. Потрібно буде мати не менше п'ятнадцяти років стажу. І от що найстрашніше, вимоги продовжать зростати далі. У дві тисячі двадцять сьомому році для пенсії у шістдесят років потрібно буде вже тридцять чотири роки стажу, а у дві тисячі двадцять восьмому аж тридцять п'ять років. Уявляєте? Людині п'ятдесят вісім років, вона всю життя працювала, але через якісь перерви в стажі, наприклад, догляд за дитиною або хвороба, у неї набралося тільки тридцять років стажу. І от вона планувала вийти на пенсію у шістдесят, але раптом з'ясовується, що їй не вистачає трьох років, і доведеться або працювати до шістдесяти трьох, або взагалі до шістдесяти п'яти, якщо не наберете потрібний стаж. Або ще гірша ситуація. Людина працювала неофіційно частину життя, бо роботодавці не оформлювали, або була в декреті, або доглядала за хворими батьками. І в результаті офіційного стажу набралося тільки двадцять років. А щоб вийти на пенсію навіть у шістдесят п'ять, треба п'ятнадцять. І вона проходить, але пенсія буде мінімальна, бо стажу мало. І от людина розуміє, що могла б мати нормальну пенсію, якби весь той час, коли вона реально працювала чи доглядала за сім'єю, зараховували в стаж. Але держава каже ні, це не рахується, бо не було офіційних відрахувань до пенсійного фонду. І виходить, що людина залишається з мінімалкою, на яку неможливо прожити. Ще один важливий момент, про який треба знати – максимальна пенсія теж зміниться. Зараз вона становить двадцять три тисячі шістсот десять гривень. І це обмеження для тих, хто має дуже великий стаж і високу зарплату. З дві тисячі двадцять шостого року максимум підніметься до двадцяти п'яти тисяч шістсот сорока гривень. Здається, що це стосується тільки небагатьох людей, які отримують такі великі пенсії. Але насправді це важливо, бо показує, що держава хоч якось намагається врахувати інфляцію і підвищення зарплат.
Тепер про гарантовану пенсію для людей віком від шістдесяти п'яти років, які мають повний страховий стаж. Для жінок це тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять. Зараз така гарантована виплата становить близько трьох тисяч двохсот гривень, а у дві тисячі двадцять шостому році вона зросте приблизно до трьох тисяч чотирьохсот сімдесяти п'яти гривень, бо формула розрахунку передбачає, що розмір має бути не менше сорока відсотків від мінімальної зарплати, яка теж піднімається.
Також зміняться надбавки за понаднормовий стаж. Їх виплачують за кожен повний рік стажу понад норму, тобто понад тридцять п'ять років у чоловіків і понад тридцять у жінок. Зараз така надбавка становить один відсоток від мінімальної пенсії, це двадцять три гривні шістдесят одна копійка. А від дві тисячі двадцять шостого року вона зросте до двадцяти п'яти гривень шістдесят чотири копійки. Здається, що це копійки, але для тих, хто пропрацював сорок чи п'ятдесят років, ця надбавка може скластися в нормальну суму. Наприклад, людина має сорок п'ять років стажу, це на десять років більше норми. Значить, їй нараховують десять надбавок по двадцять п'ять гривень, це двісті п'ятдесят гривень додатково щомісяця. І за рік три тисячі, що теж гроші, особливо для пенсіонера. І от тепер найважливіше питання: на що реально можуть розраховувати пенсіонери у дві тисячі двадцять шостому році? Якщо порахувати все разом, мінімальна пенсія буде дві з половиною тисячі. Це катастрофічно мало, бо на ці гроші неможливо прожити нормально навіть у селі, де дешевше. Середня пенсія зараз близько шести з половиною тисяч, після всіх підвищень може стати близько семи-семи з половиною тисяч. І це теж дуже мало, бо фактичний прожитковий мінімум для пенсіонера становить сім тисяч дев'яносто одна гривня, а більшість отримують менше.
Виходить, що понад десять мільйонів пенсіонерів живуть нижче фактичного прожиткового мінімуму. І держава це знає, але нічого не робить, щоб реально допомогти. Просто кожного року трошки піднімають цифри, щоб показати, що турбуються, а насправді люди стають все біднішими, бо інфляція їсть всі ці підвищення. І найприкріше, що багато пенсіонерів змушені йти працювати у шістдесят п'ять-сімдесят років, щоб заробити на життя, бо на одну пенсію не вистачає. Людина всю життя працювала, платила податки, внески до пенсійного фонду, а тепер у старості має знову працювати, щоб вижити. Де ж тут справедливість, де турбота держави про літніх людей? Ще одна проблема, про яку мало хто говорить, це зарплати в конвертах, через які люди втрачають стаж і майбутню пенсію. Коли роботодавець офіційно платить мінімалку вісім тисяч, а решту дає готівкою, то людина формально набирає стаж, але з мінімальної зарплати. І в результаті пенсія буде теж мінімальна, навіть якщо реально заробляла тридцять-сорок тисяч на місяць. І виходить, що держава з одного боку вимагає, щоб всі платили внески, а з іншого боку не контролює роботодавців, які масово ухиляються від повних нарахувань. І в результаті страждають звичайні люди, які потім отримують копійчані пенсії. Це системна проблема, яку треба вирішувати, але ніхто не вирішує, бо всім так зручно. Тепер, що стосується працюючих пенсіонерів, а їх зараз близько двох мільйонів вісімсот тисяч по всій країні. Для них теж є зміни, які треба знати. По-перше, для них передбачений окремий перерахунок, який проводиться раз на два роки, першого квітня. Але тільки якщо людина станом на квітень має щонайменше двадцять чотири місяці додаткового стажу після виходу на пенсію.
Тобто, якщо ви вийшли на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому році і продовжили працювати, то у дві тисячі двадцять шостому можете отримати перерахунок, якщо пропрацювали два роки, і розмір пенсії може зрости залежно від вашої зарплати та набраного стажу. Але це не дуже велике підвищення, зазвичай кілька сотень гривень максимум.
По-друге, працюючі пенсіонери не отримують березневу індексацію, поки працюють. Їм індексують тільки після звільнення, і то не за всі роки, а тільки за останню індексацію. Тобто, якщо ви працювали п'ять років і пропустили п'ять індексацій, то після звільнення вам зроблять тільки останню, а всі попередні згоріли. Це теж несправедливо, але така система. По-третє, працюючим не нараховують деякі надбавки, які є у непрацюючих. Наприклад, доплату за догляд за непрацездатними членами сім'ї або підвищення у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму. Тому загальна сума виплат може бути менша, ніж у непрацюючого пенсіонера з таким же стажем і зарплатою. Але є і плюс. За кожен рік роботи після виходу на пенсію додають один відсоток до пенсії, у дві тисячі двадцять п'ятому році це двадцять три гривні за рік, а у дві тисячі двадцять шостому буде більше. І якщо пропрацювали п'ять років, це вже сто з чимось гривень додатково, що теж непогано. Тепер важлива інформація для тих, хто ще не на пенсії, але планує виходити найближчим часом. Обов'язково перевірте свій стаж зараз, а не перед самим виходом, бо можуть бути помилки в базі даних пенсійного фонду. Буває, що якісь роки роботи не зараховані, бо роботодавець не подав звітність, або подав з помилками. Або періоди навчання, декрету, служби в армії не враховані, хоча повинні бути. Якщо виявите недостачу стажу, то ще є час зібрати документи, щоб підтвердити трудову книжку, довідки з місця роботи, архівні дані і подати заяву до Пе Фе У про включення цих періодів у стаж. Краще зробити це завчасно, ніж потім за місяць до пенсії бігати і збирати папери в паніці, бо може не вистачити часу і доведеться відкласти вихід на пенсію. Також раджу звернути увагу на зарплату, яка враховується при розрахунку пенсії. За новими правилами беруть весь період після двохтисячного року. Але якщо у вас була перерва в роботі або зарплата скакала, то краще порахувати наперед, який вийде коефіцієнт заробітку і скільки приблизно буде пенсія, щоб не було сюрпризів.
Є спеціальні калькулятори на сайті пенсійного фонду, де можна ввести свої дані і подивитися приблизний розмір майбутньої пенсії. Це допоможе зрозуміти, чи варто ще попрацювати рік-два, щоб підняти середню зарплату і збільшити пенсію. Або, може навпаки, краще виходити зараз, поки не підняли вимоги до стажу.
Підсумовуючи всю інформацію про дві тисячі двадцять шостий рік, пенсіонерів чекає кілька змін, але чи покращать вони реально життя – це великий знак питання. Мінімальну пенсію піднімуть на дев'ять відсотків до двох з половиною тисяч, але це все одно жалюгідна сума. Індексація у березні може скласти п'ятнадцять з половиною відсотків, але вона не для всіх і застосовується тільки до базової частини пенсії. Вимоги до стажу знову зростають, і тепер для виходу на пенсію у шістдесят років потрібно тридцять три роки стажу. А це означає, що багато людей не зможуть вийти вчасно і доведеться працювати довше. Максимальна пенсія зросте до двадцяти п'яти з половиною тисяч, але це стосується одиниць. Більшість отримують набагато менше і продовжують жити нижче фактичного прожиткового мінімуму. Працюючі пенсіонери можуть розраховувати на перерахунок раз на два роки та надбавку за додатковий стаж, але при цьому втрачають індексацію та деякі надбавки, поки працюють. Загалом картина невтішна. Держава робить вигляд, що піклується про пенсіонерів, але насправді підвищення не встигають за інфляцією, і людям стає все важче виживати на ці гроші. І найприкріше, що перспективи теж невтішні, бо пенсійна система в Україні працює за принципом солідарності. Працюючі платять за тих, хто на пенсії, але працюючих стає менше, а пенсіонерів більше, і рано чи пізно система може просто не витримати. Вже зараз пенсійний фонд потребує величезних дотацій з держбюджету, щоб покрити дефіцит, і ця сума кожного року зростає.
Що робити звичайним людям в такій ситуації? По-перше, треба максимально легалізувати свою зайнятість і зарплату, щоб набирати стаж і формувати нормальну пенсію. Не погоджуватися на зарплати в конвертах, бо це ваше майбутнє, яке ви втрачаєте. По-друге, варто подумати про додаткові джерела доходу на старість – заощадження, інвестиції, додаткова пенсія, якщо є можливість. Бо розраховувати тільки на державну пенсію – це ризиковано. По-третє, стежити за своїм стажем і зарплатою в базі пенсійного фонду, щоб не було сюрпризів, коли прийде час виходити на пенсію. Регулярно перевіряти через електронний кабінет на сайті Пе Фе У, чи все правильно враховується. І по-четверте, берегти своє здоров'я, бо якщо не зможете працювати, то доведеться виживати на мінімальну пенсію, а це катастрофа. Пишіть у коментарях, чи достатньо у вас стажу, щоб вийти на пенсію за новими правилами. Чи вистачає вам зараз на життя, якщо вже на пенсії? Як ви плануєте забезпечити собі старість, якщо ще працюєте? Діліться думками, може хтось знає якісь способи покращити своє становище. Лайк, якщо інформація була корисна, підписка на канал, щоб не пропустити важливе про пенсії, виплати, субсидії, жміть дзвіночок для сповіщень і підписуйтеся на Telegram, посилання в дескрипші. Там найоперативніша інформація про всі зміни. Репост батькам, бабусям, дідусям, всім знайомим пенсіонерам і тим, хто скоро виходить на пенсію. Багато людей не знають про ці зміни і можуть не встигнути підготуватися. Допоможіть їм дізнатися завчасно, поширивши це відео. Дякую, що дивилися до кінця, бережіть себе і свої гроші і плануйте своє майбутнє вже зараз, бо потім може бути пізно.